Всім привіт! Сьогодні їдемо на кордон Германії. Ми вам покажемо, наскільки там дешевше скуплятись. Покажемо, що ми купили, і покажемо дорогу. Нам ще трохи доїхати. Остається 15 минут. Ми доїжджаємо. Ми ще їдемо. Нам, оказується, ще їхати одну годину. Будемо їхати.
Доїжджаємо. Залишається 9 хвилин, 3,2 кілометри. Ми доїжджаємо до магазину на кордоні Німеччини і Данії, де дешевше скуплятись для датчан. І спеціально для цього там зробили магазин. Ми доїжджаємо і будемо скуплятись. А потім я вам покажу чек і за скільки що ми купили. Ми доїхали, ми виходимо. Покажу чек, коли скупимося. Ми
Через 200 метрів Поверніть праворуч на Апенрадерстрас.
майже скупились. Ми їдемо в передостанній магазин. Потім вирушаємо додому. А вдома я вам вже покажу результати, наскільки дешевше порахуємо. І порахуємо, наскільки вигодніше скуплятися в Німеччині. Їдемо в останній магазин. У нас почалася злива. Їдемо. Ми заїхали в останній магазин. Їдемо на заправку і їдемо додому. Назад я теж буду знімати частинку дороги, і вдома ми підведемо ітог. Ми стоїмо в тянучці. Вже ніч, і Ми підведемо результати вдома, а зараз ми їдемо.
Я його брав у Нетто, ні, в Ремі я його брав.
Я не буду знімати більше дорогу, тому що ніч.
Мені сподобалося темне.
Ось скільки ми всього купили.
Це мої волоси.
Дуже багато солодкого. Ліхтарики, рибу, пиво, кока-колу, туалетну бумагу, яблука.
Це із стресу. Якийсь псоріаз чи ще щось. Стрес може бути стрес, типу, волосся випадає.
Дуже-дуже багато солодкого.
Ну, тут це воно не
Яйця, адвент-календарі на Новий рік. І солодке. І це стільки шоколаду
Walnut, і тільки одна отака. А можна таке взяти? Чи ви таке Бери, да.
вийшло.
Я одну візьму.
В сумі ми купили. І ще в пакетах цукерки. Підводимо ітог. На вулиці вже ранок, тому що дуже пізно приїхали, зразу лягли спати. Ось скільки чеків, я їх всі порахував, і в мене вийшло 7 тисяч крон датських. А тепер нам треба це помножити на 2, і в нас виходить 38 тисяч 500 гривень. Мені кажеться, те, що ми накупили на ці гроші, дуже викупає свою суму. В Україні б ми такого не купили. І в Німеччині набагато дешевше скуплятись. Якщо ви теж так думаєте, пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Всім до нових зустрічей, до побачення!